Сьогодні ми розглянемо цікаву та важливу тему Free Rider Problem або трагедія спільного добра. Зазвичай я буду вживати другий варіант, отож, трагедія спільного добра. Ця проблема широко застосовується в економіці, політиці та, звісно ж, повсякденному житті і має великий вплив на наш суспільний розвиток. Нам всім знайомо, наприклад, у відпустці як гарно б не було, але коли ми заходимо в громадський туалет, то зустрічаємо жахливий стан. Або якби адміністрація гуртожитку як би не старалась, спільна кухня завжди у срачі. Чи які б закони і регулювання не приймались, державний бюджет буде часто розкрадений. Я вас вітаю, і ми починаємо. Отже, ця проблема така ж стара, як і людство. Отже, Free Rider Problem. По суті, це ситуація, коли одна особа або група людей отримує користь від якоїсь дії чи громадського блага, але не приносить відповідного внеску чи витрат зі своєї сторони. Як це знайомо? Іншими словами, вони їдуть на чужому кошті. Це зрозуміло. А суспільне благо – це те, що нам всім належить, що всі можуть користатися, всі це благо розділяють. І всюди, де ми користуємося цього блага, появляється, на жаль, трагедія спільного добра. Чому так є? Завжди можна сказати, що є егоїстичні люди, які хочуть наживитись, але не так все просто. Для кращого розуміння давайте розглянемо приклад. Припустимо, у нас є група людей, які спільно вирішують підтримувати парк чи міське озеро у чистоті. Кожен з них повинен внести певну суму грошей для підтримки парку. Однак декілька осіб вирішують не сплачувати, бо вони вважають, що інші покриють їхню частину. Це і є проблема спільного добра. Інші учасники беруть на себе додаткове навантаження, щоб зберегти парк, коли деякі не вносять свого вкладу і експлуатують його. Це можна призвести до забруднення, і в кінці взагалі ніхто не буде готовий вкладатись у благоустрій. Нашу соціальну поведінку можна експериментально підтвердити, коли дати людям грати у соціальні ігри. Зараз буде цікаво. Один з експериментів, який відтворює трагедію спільного добра. Отже, ти граєш з трьома іншими гравцями. Кожен грає анонімно, скажімо, через інтернет. Для кожного кола ігри гравці отримують по 1 євро. Це євро можна залишити собі або можна передати в спільну касу. І тоді все, що знаходиться в касі, буде подвоєно і рівномірно серед гравців розподілено або виплачено, як сказати.
І так далі. Гравці скинулись, сума подвоїлась, їм виплатили тепер по 2 євро. За кожне коло гравець заробляє додаткове євро, одне вже скинув. Суспільні блага підрозуміють кооперацію. Я мушу для спільного блага постійно щось вносити, наприклад, час, свою енергію, як у цьому випадку 1 євро. І коли всі співпрацюють, всі виігрують. Коли кожне коло всі євро дають, то можна вічність отримувати прибуток і багатіти. Часто так і є. Але <laughs> це довгостроково найкращий сценарій. Те, що є для всіх добре, у довгостроковій перспективі для кожного окремо добре. Це правило діє і у повсякденному житті. Свій посуд у гуртожитку краще помити, ніж у безладі жити. Менше шкідливих викидів від дизеля краще, як проблема клімату. Менше рибачити краще, ніж водойми взагалі без риби. Але, на жаль, наше життя, як і ця гра, так влаштовані, що короткостроковий егоїзм є вигідним, часто дуже вигідним. <laughs> Справжня соціальна дилема. Скажімо, ти кладеш свій євро у казну, але назад отримуєш тільки євро 50. Це означає, що один гравець егоїстично поступив і не вклався в загальну касу. Тільки три гравця вплатили по євро. Це було подвоєно до 6 євро і рівномірно виплачено, так що кожен все-таки отримав по 1,5 євро. Адже ти все рівно 50 центів у виграші, але є гравець-паразит, який отримав євро 50. І коли я у цій суспільній грі думаю тільки економічно короткостроково, то раціонально краще це євро залишити при собі і отримати виграш все рівно. Таким чином я отримую все більше грошей, але зменшую ризик того, що я стану, можливо, одним тим дурним гравцем, який взагалі вклався в касу <laughs> та ще й у мінус пішов, як тільки один кладеться. Правила гри створюють соціальну дилему. Це краще егоїстично поводитись часто. І це означає, що в даний момент для мене є найкраще не для суспільного блага. У цей момент мені краще не скидуватись на ремонт. У цей момент мені краще не мити посуду. У цей момент мені краще не виловлювати цю рибу. І у цей момент мені краще це євро залишити у себе. І так далі. Це весь час відбувається в нашому житті. Чому я маю вчасно приходити на зустріч, коли інший чувак і так запізнюється, і я буду його чекати? Невигідно. Чому я маю зменшити використання пластику, коли Китай його просто викидує у річки? Яка різниця тоді буде?
Але повернемось знову до гри. Ти все рівно своє євро не залишаєш у себе, а вкладаєш у касу. Можна бути певним, що якщо ти егоїстично не поступив, то хтось з гравців це точно зробить. І тут знову ж дилема. І тут ми знаходимося у тому моменті, коли соціальна гра провалюється. Коли тільки два гравця вкладаються в касу, тоді вони мають мінус видатки, а егоїстичні все рівно малий виграш. Зрештою, навіть ті, хто вкладається, в кінці кінців думають «fuck you», а також я також не буду вкладуватись. Ніхто нічого у касу не дає, ніхто не має виграшу. І гра приречена на провал. Це і є трагедія спільного добра. Звісно, це простий приклад ігри. Можна ускладнити та додати нові правила, але все одно, хто і де грає, в кінці кінців соціальна гра приречена часто на провал. З наукової точки зору, провал відбувається з великою вірогідністю знову і знову. Тому не дивуйтесь, коли це станеться знову. Ця проблема може мати серйозні наслідки в різних сферах життя, наприклад, у економіці, коли компанії не сплачують податки чи не дотримуються екологічних стандартів, коли отримують конкурентну перевагу, але це може завдати шкоди громаді та навколишньому середовищу. Або, наприклад, у Німеччині у 2022 році тільки 34,4 мільйони людей вплатили у касу охорони здоров'я, але скористались з неї послуг майже 84 мільйони. Тут ми бачимо, як порушився баланс і тенденція зростає у сторону, де набагато більше людей користаються, ніж сплачують, ніж вкладаються. На жаль, подібна ситуація і з іншими соціальними касами. І знову соціальна трагедія. Індивідуально людині вигідно не заплатити податки і скористатись з громадських благ. Чи це освіта, поліція, медицина, чи просто освітлення вулиць. Але тоді всі ми можемо прийти до стану, коли система рухне, бо баланс між тими, хто дає і отримує, руйнується. Але, на щастя, це означає, що ми можемо тільки бездієво спостерігати, як руйнуються соціальні блага, бо за руйнування соціальної гри відповідальні правила. Правила або закони можуть корінним образом змінити цю дилему. По-перше, допоки егоїстична поведінка буде вигідною, доти і гра буде приреченою. По-друге, анонімність. Учасники у нашій гри, вони сиділи не разом і не обговорювали стратегію. Потрібно, щоб гравці могли обмінюватись думками вживу і впливати на поведінку інших.
Далі. Правові норми та регулювання можуть встановити обов'язок усім учасникам сплачувати внесок, якщо вони хочуть бути у виграші. Також важливо впроваджувати системи моніторингу та покарання для тих, хто порушує правила. Освіта та свідомість громади можуть також вирішити проблему. Якщо кожен зрозуміє важливість сплаченого свого внеску, то більше людей будуть готові внести свою частину. Дослідження на цю тему дуже обширні й цікаві. Це відео пропонує тільки малий огляд на цю тему. Трагедія спільного добра не має обов'язково закінчитись погано, особливо коли ми самі встановлюємо певні правила і рамки та піднімаємо грамотність населення. Тому ми часто, як вид Homo sapiens, доволі розумні, щоб не допустити провалу, як, наприклад, впровадження нових законів, штрафів чи просто співпраці. Відсутність дії для вирішення проблеми трагедії спільного добра може призвести до серйозних наслідків для нашого суспільства та навколишнього середовища. Тому важливо прагнути до рішень та підходів, які дозволяють нам ефективно управляти цією проблемою і забезпечити наше майбутнє. Цікаво, якщо хтось вже ознайомився з цією трагедією спільного добра, то часто знаходить її докази просто повсюди. Я впевнений, що ви знайдете свої власні приклади і будете вже обізнані у механізмах цієї проблеми. Сподіваюсь, вам сподобався цей випуск і ви почерпнули для себе корисну інформацію. Залишайтесь зі мною і, як завжди, прагніть більшого.